Незабаром літо. Пора року, коли на вулицю виходять найгарніші дівчата та найгомосексуальніші хлопці, аби похизувати своїм змодельованим в блендері тілом. Nice. Nice! Інколи дивуюся, як гарно виглядають ті, в чиєму житті немає оглядів на аніме, програм від Adobe та Київської політехніки. Втім, знаю, що і для таких не все втрачено, але як досягти такої краси? Ну, щодо пса Патрона, то це однозначно збалансована дієта, що складається з двадцяти відсотків тротилу, шістдесяти п'яти відсотків руських чмобіків і п'ятнадцяти відсотків ваших донатів на З С У, які прямо зараз треба оформити. А от стосовно людських прикладів все дещо складніше, але так чи інакше все зводиться до приведення свого тіла у форму. От з чого, наприклад, починається ваш день? З перевірки соцмереж, чаклування вибухової діареї для русні чи, можливо, з ранкової кави? А може, краще почати його з щільного воркауту? Хоч в головної героїні тайтлу «Скільки кіло потягнеш» на ім'я Хібікі Сакура день з воркауту не починається, але тепер він займає обов'язкове місце після шкільних занять, так як дівчина, я вибачаюсь, розжиріла. Ви запитаєте where, але я і сам дещо не відбиваю, бо у жінок якісь кастомні міри ваги, але так впевнено вважає вона та її подруга Аяка Уехара. Воно і не дивно, бо Хібікі хом'ячить як той кабанчик, що знайшов купу двохсотих русачків, але її такий ефект від інтенсивного споживання добрива, звісно, не влаштовує, через що вона вирішує записатись до спортлайфу, щоб підтягнути дупу і привести себе до більш презентабельного вигляду. В спортзалі вона зустрічає Акемі, дівчину зі своєї школи, яка є тією самою донькою маминої подруги, яка і президент студради, і спортсменка, і розумниця, коротше, вайфу. Від цієї зустрічі нашій Хібікі ані холодно, ані спекотно, хотів би я сказати, але насправді їй одночасно і холодно, і спекотно, бо з одного боку вона дещо комплексує з приводу свого тюхтійства, а з іншого займатися разом веселіше. Проте, побачивши, що спортзал це не така інстаграмна двіжуха, як вона собі уявляла, і що там потні перекачані чолов'яги їбашать залізо, Хібікі вирішила оформити відкат, втім у її нової знайомої були діаметрально протилежні погляди. Акемі кайфує від м'язів по повній програмі, через що інстантом погоджується відвідувати зал. Поки ви обробляєте цю шокуючу аніме-зраду, Хібікі майже йде з залу, але зустрічає їхнього потенційного тренера, який, на відміну від усіх інших, виглядає доволі навіть інстаграмно. В дівчини моментально злітає дах з цього приводу, і вона все ж таки вирішує ходити в цей зал, але мала навіть не здогадувалася, що її спіткала ще одна шокуюча аніме-зрада.
サイド。サイド。
Якщо ви ніколи не ходили в зал, але плануєте почати, то аніме «Скільки кіло потягнеш» допоможе вам не тільки з технікою вправ, яка тут досить детально пояснюється, а й з мотивацією, бо деякі сцени тут.
Pathetic. Now I'm a little motivated.
Та й навіть якщо ви вже займаєтесь спортом, я впевнений, що ви також знайдете для себе багато нової та корисної інформації, бо окрім надання різних ржака ефектів, цей тайтл несе також неабиякий освітній характер. Звісно, правильність того, про що йдеться в аніме, я не перевіряв, бо я сліпо вірю японцям і можете навіть не намагатись мені довести, що екстрасенсів, мандрівників у часі і прибульців не існує. І зараз ті, хто дивились це аніме, вже летять у коменти, як той Ланос на кільцевій у п'ятій ранку, звинувачувати мене в тотальній зраді та писати, що як це я можу розхвалювати даний тайтл, якщо там є вона.
飛行機代もバカにならんみたいだし。プリペーティック桜響。
Зіна Войт з'являється у шостому епізоді аніме і представляє себе дуже правдоподібну жительку Сасковії, яка далі боліть нічого не розрізняє, зокрема японської і китайської культури, думаючи, що кунг-фу і Джекі Чан відносяться до першої. Після своєї появи вона програє Хібікі у змаганні з армреслінгу, і це навіть не спойлер, бо звісна річ узкий сосуд, після чого вона приєднується до Хібікі та її друзів і буде постійно висирати якийсь сюр, в тому числі і згадуючи всесвітньо відомого удмурта Довбойоба. В один момент мені насправді стало незрозуміло, це автор так схиляється до русозаврів чи конкретно рофлить, бо з появою Зіни аніме неіронічно перетворюється на цирк. А поки ви намагаєтесь перебороти зраду всередині себе, аби подивитись на груди, <clears throat> виконання фізичних вправ, пропоную ознайомитись з асортиментом каверів українською на опенінги та ендінги ваших улюблених аніме на каналі ар сі Duo Studio, серед яких Людина Бензопила, Атака Титанів, Моя Геройська Академія та купа інших. Всі ці якісні переспіви ви маєте змогу послухати за посиланням в описі під відео, а щоб не пропустити майбутні релізи, слід підписатись на канал і підтримувати українське. Інколи виходять такі аніме, які, окрім розважального, мають і освітній характер, як, наприклад, Доктор Стоун або Клітини на роботі, і скільки кіло потягнеш саме той випадок, бо окрім того, що це гідна комедія, розважати вас будуть, даючи при цьому і мотивацію, і техніку для того, щоб займатися собою.
Розумію, що далеко не всі з вас, я вибачаюсь, аніме-блогери, тож вам не знадобиться і, скоріш за все, не захочеться дивитись цей тайтл через неприховану гойду, бо на вас не лежить прокляття, яке змушує робити хуйові аніме-відоси, але так як ви вже налаштувались на спортивний вайб, я банально не можу зрадити ваші очікування. Виходячи з цього, пропоную перевести увагу на інший тайтл про дівчат, які займаються спортом, але є в цьому спорті щось дуже-дуже рідне серцю. На початку двадцять першого століття на рівні з перегонами, єдиноборствами та рештою змагань з'явилось кейджо. Суть цього виду спорту полягає у боях осіб жіночої статі. Блядь, для кого я оце інтелігента корчу? В кейджо дівчата лупашать одне одного грудями і дупами та намагаються скинути у воду, а переможецею стає та, яка або не впала, або впала остання. Головна героїня Нозомі Камінаші мріє стати професійним гравцем кейджо, але мотивують її зовсім не змагальний дух чи щось дотичне. Точніше, це, звісно, теж, але найбільше вона хоче стати призовою королевою, що еквівалентно купі грошей. Саме з таким настроєм вона вступає до школи кейджо Сетоучі, де вона тренуватиме свої тіло і навички, заводитиме нові знайомства і змагатиметься з сильними суперницями. Щось сюжетно розганяти далі сенсу нема, бо це треба бачити, але трохи про те, чому це треба бачити, можна поговорити.
できるようになるわけです。
В першу чергу це мальовка і анімація від студії Xebec, про яку я особисто ніколи не чув аж до створення цього відео, що й не дивно з огляду на те, що в них лише два з половиною популярних тайтли. Не знаю, як там з візуалом в тих тайтлах, але в Кейджо все дуже пристойно і не тільки під час боїв, і набагато краще, ніж те, що очікуєш від аніме про битви дупи цицьок.
さあ、何？
Саундтрек приємний, але невизначний, і коли мова про звуки, то тут я би хотів набагато більшу увагу приділити саунд-дизайну.
それがどうした。
Такому аудіальному диву позаздрить навіть Майкл Бей. Якщо ви подумали, що це одноразова акція, то ні, такий супровід тут протягом усього тайтлу, що неодмінно додає у екшен. Загалом тайтл складається з тренувальної та турнірної арок, містить купу діалогів, в яких що не речення, то каламбур про дупи, а ще зацініть оцю відсилку на Фейт.
つまり尻技を盗み自分のものとできるヒップ・オブ・バビロン。
Я, звісно, пораджу цей тайтл, хоча і не думаю, що більше половини з тих, хто вирішить його подивитись, додивиться до кінця, бо вже серій за шість-сім жарти хоч і не повторюються, але приїдаються, втім, ознайомитись з цим пікфікшеном без варіантів варто. Що ж, на даному етапі ми вже зробили певний прогрес, тобто принесли користь нашому організму, а отже, треба його чимось закріпити. І як ми всі знаємо, ніщо так не закріплює успіх, як це робить.
Безпосередньо про алкогольні мандри від дому до шараги є тайтл «Неосяжна блакить». Ще, звісно, про дайвінг, боротьбу зі страхом перед невдачею і відкриття для себе нового, але будемо відвертими, що місцеві діогени світять своїми пі ейч ді шпагами суто задля комедії. Іорі Кітахара у свої двадцять поступає на інженерний факультет університету Ізу та в зв'язку з чим переїжджає до свого дядька, який є власником дайвінг-клубу неподалік від цього університету. Закінчивши школу для хлопців, він мав немало копіуму щодо жіночої компанії у наступному етапі його життя, але після того, як він відкрив двері клубу, два масивних червоних прапора натякнули йому, що життя ще та курва і поки що йому доведеться стрес-тестити свою печінку у компанії голих накачаних майстрів алкогольної справи. Тобто мінусів нема. Натяк цей був зовсім не порожній, бо перший же день навчання Іорі почав у трусах навпроти будівлі університету. Попри те, що Іорі збирався жити у дайвінг-клубі, доєднуватись до клубу він не планував, але не через те, що йому не до вподоби дайвінг або океан, а через невміння плавати. Втім, його сенпаям вдається переконати його, що справа не в тому, що він вміє, а в тому, що він хоче, і саме це дає змогу Іорі поринути у красу підводного світу та відкрити для себе дайвінг у якості хобі.
誰だって最初は泳げないし、魚にも詳しくないもの。だからまずは単純に感じ取ってほしいな。
Так, це комедія, так про бухло, так про голих мужиків, хоча й дівчата тут є, але в той же час, так як це тематичний тайтл, він дає базові знання про дайвінг, а загальний розвиток – це корисна штука. Комедійний аспект тут побудований переважно на сюрі та репетитивності, але працює, дай Боже, що підтверджує двадцяте місце в топі свого піджанру, тож якщо вам заходить гіперболізована комедія і п'яні жарти, то однозначно раджу до перегляду.
チサ？もしかしてすんげえ怒ってます？いただきます。
Натомість, щоб вивести дане відео в топ свого піджанру, вам слід протиснути ліки, підписатись на канал та написати коментар. А якщо ви також раптом хочете вивести в топи Forbes автора цього непорозуміння під назвою weeb territory, то в описі є посилання на Монобанку та BuyMeACoffee, але ці посилання розблокуються лише після вашого донату на зе ес у. Готуйтесь до літа, приводьте себе в форму і пам'ятайте, що все буде Україна!